Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явище події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Про суто дівоче поговорили окремо. У Василькові на 4 дні в таборі зібралися лише слідопитки. Світ очима дітей. Українські малюки і підлітки показали в малюнках якісне життя. Лише слідопитки, тобто дівчата, на 4 дні зібралися в таборі у Василькові. Їх, звісно, вчили більш жіночому – шити, сервірувати, робити зачіски і прокладати шлях до майбутнього чоловіка через його шлунка, тобто готувати. Загалом створювали затишок в оселі. А позаяк перехідний вік інтенсивний, мов друге народження, дуже важливо, щоб дівчина залишалася чистою і вірною Богові. Як зростали духовно і вчилися протистояти спокусам слідопитки, розповість Олена Козленко.
Церква адвентистів сьомого дня у місті Василькові, що на Київщині, переповнена. Слідопити приїхали до табору. Та не просто підлітки, а лише прекрасна їх половина. З минулого року вже вдруге Центральна конференція проводить канікулярні табори для слідопитів. Та вперше тут лише дівчата.
Летние лагеря у нас каждый год проводятся. В прошлом году мы попробовали каникулярный лагерь сделать осенний для подростков. У нас был лагерь, проходил для мальчиков и девочек, 60 человек в прошлом году было. А в этом году мы решили провести для девочек отдельно осенью, а весной для мальчиков.
Та чому лише для дівчат? Через те, що вік у них зараз складний. Підлітки не зовсім діти, але ще й не дорослі. І розвиваються хлопці і дівчата по-різному.
Они находятся в таком возрасте, что хочется некоторые вопросы как бы обговорить лично. И поэтому нужно девочками говорить отдельно, с мальчиками отдельно.
Організатори прагнули, щоб чотириденне перебування в таборі було для дітей максимально корисним. Для цього запросили лікаря і психолога, і вони проводили лекції та семінари на тему фізичного і психологічного розвитку дівчат, а також відверті бесіди про дошлюбні стосунки. Ще тут учили готувати, шити, сервірувати стіл, робити зачіски та, як майбутніх господинь, створювати справжній затишок у домі.
Взагалі підлітковий період, він дуже цікавий, його можна порівняти як гроза, дощ, блискавка, грім і серед темного неба яскраве сонце і веселка.
У перехідному віці відбувається такий інтенсивний розвиток дитини, що інколи його називають другим народженням. У підлітків виникає багато проблем через те, що вони починають по-іншому дивитися на світ і на людей, що їх оточують.
В одних цей період протікає спокійно, в інших з певними проблемами. В цей період вони починають замислюватися над тим, для чого вони народжені в цей світ, що вони можуть зробити для нього і що цей світ дасть їм взаміну. І дуже важливо, щоб дівчинка в такому віці вона могла відстояти свою думку в певному колективі і вміла бути саме білою вороною серед сірої маси.
Тому таке важливе розуміння з боку дорослих, правильний підхід та підтримка. Лікарі та психологи приділяли особливу увагу емоційному та фізичному здоров'ю дівчат-підлітків. А ось кухар Світлана вчила майбутніх господинь найголовнішому підходу до чоловіків – тому, що через шлунок.
В этом лагере рассказывают, как готовить красиво, а я учу, как готовить полезно. И поэтому, знаете, как важно, молодые девочки, в скором будущем они становятся женами, как важно, чтобы жена была хранительницей домашнего очага, чтобы всегда было вкусно, красиво приготовлено, чтобы всегда с радостью встречала мужа, а также было радостно детям в своем доме.
Та найголовніша мета табору – правильне виховання адвентистської молоді, щоб і в такому складному віці вона залишалася чистою і вірною Богові, зростала духовно та вміла протистояти спокусам цього світу. Директор табору розказував, хто такі слідопити, чиїх слідів вони шукають і як мають ними йти.
В Священном Писании есть такие слова в послании апостола Петра: «Ибо сам Христос пострадал, оставив нам пример, дабы мы шли по следам Его». Следовательно, цель каждого следопыта – это найти следы Христа, найти этот путь, который уже для нас проложил наш Спаситель.
Організатори прагнули якнайповніше використати таку можливість, як канікули, щоб підлітки не тратили свій час даремно, сидячи за комп'ютером, а щоб дозвілля було на користь їм та на славу Господа.
Наш путь, ну, у каждого путь сопряжен с переживаниями, с какой-то борьбой жизненной. И хотелось бы, чтобы ребята, они были готовы к этим жизненным перипетиям. Поэтому для наших девчонок мы приготовили специализации, мастер-классы, на которых они бы могли научиться самым разнообразным навыкам, умениям, которые пригодятся им в повседневной жизни.
Дівчата ділилися враженнями від проведеного в таборі часу.
В лагере мне вчера очень понравилось, мы ездили в аквапарк, там было очень красиво, интересно. И также на каток, там мы катались на коньках, там было очень классно.
Мне очень понравилась специализация, ну, две, которые больше всего понравились. Это было приготовление пищи, мы помогали делать обед. И понравилась сервировка стола, там, где мы делали очень вкусную пиццу.
Мне понравился очень аквапарк и каток, это было просто супер. И еще мне очень нравится наш духовный наставник, который рассказывает все, как бы прожевывает нам все, рассказывает все по полочкам раскладывает. Да, лагерь я очень хочу еще такой, мне очень понравилось.
Все говорят, что без мальчиков плохо, очень хорошо.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Нині 24 тисячі українських дітей перебувають у державних інтернатних закладах. 80% цих хлопчиків і дівчаток мають біологічних батьків. Владнати проблему і допомогти малюкам та підліткам, кажуть соціологи, можна двома способами – запровадити ефективну профілактику сирітства та реформувати самі притулки. Про це йшлося на першій міжнародній конференції «Сирітству – ні». Що конкретно пропонують державні та громадські організації, аби допомогти безбатченкам, дивіться далі.
Благодійний фонд «Розвиток України» спільно з Всеукраїнською громадською організацією «Україна без сиріт» при підтримці уповноваженого президента України по справам дитини та Міністерства соціальної політики відкрив у Києві першу міжнародну конференцію, присвячену роботі з сім'єю та дітьми, проблеми яких обговорювалися на державному рівні, адже, як вважає Юрій Павленко, руйнування родини – це злочин.
Тобто чиновники будуть сидіти разом з батьками на скам'ї підсудних і відповідати, чому вони своїми непрофесійними діями привели до руйнації сім'ї і тим, що дитина стала дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування.
Організатори запевняють, в Україні ведеться ефективне співробітництво держави та громадських організацій з ціллю профілактики соціального сирітства і забезпечення права дитини на сім'ю.
Сьогодні Україна демонструє найвищу динаміку, найкращу динаміку з-поміж пострадянських країн по реалізації права дитини-сироти на виховання в сім'ї, яке їй гарантоване Конвенцією ООН про права дитини і всім діючим національним законодавством.
В ході дискусії учасники конференції зійшлися на необхідності і важливості надавати допомогу сім'ям, які знаходяться на стадії розлучення. Чим раніше соціальні служби звернуть увагу на родини, що переживають складні ситуації, тим більше вірогідності, що дитина залишиться з батьками, а не буде поміщена до інтернатної установи.
Мы будем по-прежнему создавать детские дома семейного типа, поддерживать приемные семьи, для того, чтобы создавать вот такие примеры. Вся система перестраивается в интересах ребенка.
Інтернат – непоганий альтернативний варіант для безбатченків, однак, як показує практика, ніщо не замінить дитині рідного дому.
Ти що в цей інтернат не закладай, які форми, він завжди залишиться інтернатом або закладом несвободи. І я вам скажу чесно, нічим не відрізняється тумбочка дівчинки в колонії і тумбочка дівчинки в інтернаті. І переробити це жодною методикою неможливо.
Тому державні діячі закликають українців якнайбільше приділяти уваги своїм сім'ям, аби діти не ставали сиротами при живих батьках.
Трудностей на самом деле очень много. Во-первых, это страх, когда ты выходишь сам на сам в жизнь.
Ты не знаешь, как себя вести, что тебе делать. Ты приходишь в ПТУ, и у тебя начинается там первая пара, ты знакомишься. И дальше все становится очень просто. Ты попадаешь под влияние либо плохих людей, либо держишься с хорошими людьми.
Статистика показує, що саме діти з неблагополучних сімей, вихідці інтернатів чи сироти найбільше піддаються загрозі алкогольній та наркотичній залежності. Через відсутність необхідного батьківського піклування багато безбатченків стикаються сам на сам зі складними життєвими ситуаціями. Але, на щастя, християнські соціальні програми та благодійні організації дарують таким дітям надію на майбутнє.
Наша мета розказати дітям, які є без батьків, про те, що є Бог, який створив цей світ, про те, що Він їх любить, про те, щоб вони пішли з тим багажом цінностей духовних, потрібних по життю в майбутньому.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Здоров'ю так. Регіональна доброчинна асоціація «Сім'я та здоров'я», що працює на теренах Чернівецької області, вкотре здобула перемогу в конкурсі соціальних проєктів і організувала для школярів із малозабезпечених родин благодійну акцію. Дітям дарували харчі, одяг, іграшки. Та головне, кажуть місцеві освітяни-чиновники, доброчинці вчать учнів здоровому способу життя. Про моду на здоров'я більше Олена Рєпіна.
Сім'я та здоров'я – основні цінності людського буття. Та, на жаль, далеко не кожна дитина може сказати, що має й те, й інше. Для 140 чернівецьких школярів із малозабезпечених родин Регіональна благодійна асоціація «Сім'я та здоров'я» Церква адвентистів сьомого дня проводить сьогодні акцію милосердя.
Охопили всі школи міста, які зареєстровані, ліцеї і гімназії.
Разом із дітьми прийшли їхні батьки, опікуни, а також шкільні психологи та соціальні педагоги, адже протягом 9 років асоціація тісно співпрацює з управлінням освіти міської ради у двох напрямах.
Перший напрямок – це перш за все, мені здається, що це дуже важливо, особливо в сьогоднішній час. Нам надають допомогу у вихованні дітей в напрямку здорового способу життя, виховання навичок здорового способу життя. Ми бачимо, що діти розуміють і модним стає бути здоровим. Другий напрямок роботи – це якраз робота в напрямку милосердя.
Окрім продуктових пакетів, організатори запропонували одяг та до великої радості дітей іграшки.
Мне понравилось много игрушек и всякого такого.
Они иногда дают сладкое, мне тоже очень нравится. Для школы там что-то.
Ну, звичайно, люба акція, я вважаю, корисна для сім'ї, яка, ну, мало забезпечена сьогоднішній день, всім важко.
Радісно не лише отримувати подарунки, але й дарувати їх, стверджують організатори.
Для нас большое благословение, когда мы можем оказать посильную помощь окружающим людям, детям из малоимущих семей, а также помочь в момент кризиса людям для того, чтобы они почувствовали Божью любовь, Божью милость.
Благодійна асоціація «Сім'я та здоров'я» Церкви адвентистів сьомого дня користується довірою як малозабезпечених родин, так і влади.
Існує в місті такий конкурс проєктів громадських організацій. Кожного року ми проєкт виграємо. Завжди ці акції проходять в центральній церкві міста Чернівці. Люди знають сюди дорогу і з дуже великою теплотою, і з хорошим таким настроєм ідуть сюди. Немає у них ніяких забобон, перешкод. Вони приходять і кажуть, що ми відчуваємо, що тут затишно і дуже добре.
Я вважаю, це приємно.
Макарони, цукор, крупи, олія – такий нехитрий продуктовий набір отримали сьогодні учасники благодійної акції. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні – так звучить знаменита фраза із молитви «Отче наш». Інколи Бог хоче відповісти на неї нашими руками. Олена Рєпіна, Олесь Деркач, Буковинське представництво, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
У Києві відбулося відкриття першого безкоштовного християнського центру допомоги та реабілітації дітей, хворих на аутизм та ДЦП. Функціонування нового центру за сприяння Міжнародного благодійного фонду «Варнава» стало відповідно на молитви багатьох мам, які вірять, що Господь Бог може зцілити будь-яку хворобу. Центр «Крила надії» пропонує дітям та їх батькам розвиваючі курси на вибір, такі як кінестетика, пісочна анімація, дельфінотерапія, бісероплетіння, художня школа. Заняття та обладнання для дітей абсолютно безкоштовні, все за рахунок спонсорської допомоги. Більше 10 тисяч християн різного віку і конфесій вперше молилися разом на футбольному стадіоні в Кракові в рамках акції, організованої католиками, протестантами і православними. Триденна акція евангелізації Кракова проходить під девізом «Ближче, сильніше, більше». Християни разом обговорювали Біблію, молилися за своє місто, спілкувалися з духовенством і одне з одним, а також співали християнські гімни. Фіналістка конкурсу Євробачення, співачка-християнка Ніна Аструм відвідала Україну. Тут її чекали не численні концерти, а тюрми, церкви і студентські семінарії. Наша головна місія – це служіння у в'язницях. Прослуживши в тюрмах понад 10 років, я зрозуміла багато речей. Я дізналася, приміром, те, що у місцях позбавлення волі є дуже багато вільних людей, людей, у яких є надія на Ісуса Христа, розповідає співачка. Талант Аструм визнаний в усьому світі, але її справжній дар, як стверджує сама Ніна, не спів, а доброта і бажання допомоги.
Вміння прощати захищає людину від сплесків артеріального тиску і знижує ризик гіпертонії, серцевого нападу та інсульту. Про це заявили вчені з Університету Каліфорнії в Сан-Дієго за підсумками нового дослідження, у якому брали участь більше 200 добровольців. В той час, як учасники експерименту згадували власні моменти образи на своїх друзів, спеціальні прилади фіксували кров'яний тиск і серцевий ритм. Дослідження показало, що у добровольців, які згадали образу, що досі не змогли пробачити, відзначене найбільш підвищення артеріального тиску. Прощення образ може бути ефективним методом профілактики ризику гіпертонії, стверджують дослідники. Чернівецький обласний онкологічний диспансер співпрацює з місцевою церквою адвентистів сьомого дня з метою підтримки психологічного стану онкологічно хворих. Дружні партнерські взаємини налагодилися з часу будівництва нового корпусу поліклініки, коли адвентисти стали одним із головних інвесторів, що своєчасно допомогло медичному закладу. Завдяки відвідуванню вірян у багатьох пацієнтів покращився психологічний стан, а деякі навіть пережили на собі досвід чудесного Божого втручання після молитви про зцілення, стверджують працівники лікарні.
Я хочу жити в якісному світі. Таку виставку дитячих малюнків відкрили в Національному центрі ділової та культурної співпраці «Український дім». Автори з усієї країни віком від 5 до 17 років. Яке воно якісне життя очима малюків і підлітків, бачила Катерина Філіпчук.
23 жовтня 2012 року в приміщенні Національного центру ділового та культурного співробітництва «Український дім» на виставці «100 кращих товарів України» відбулася урочиста церемонія нагородження дітей-переможців всеукраїнської виставки конкурсу дитячого малюнка «Я хочу жити в якісному світі». У конкурсі приймали участь діти віком від 5 до 17 років. Для 27 переможців загальнодержавного рівня з усіх куточків України організатори виставки підготували яскраву концертну програму, екскурсію по столиці, відвідування Київського планетарію та цікаві подарунки. Така виставка проводиться щорічно, починаючи з 2004 року, відповідно до указу президента України. Щорічно її метою було розкриття загальнодержавного руху за підвищення якості життя та формування у свідомості дітей, наймолодших споживачів суспільства, уявлення про якісну і безпечну продукцію. І дійсно, ці погляди не залишають нікого байдужими. Семирічна Катерина Іовса зобразила в своєму малюнку проблему вимирання бджіл через відсутність чистого навколишнього середовища.
Пчелка собирала без меда, не будет чистый воздух, чистой воды. И без пчелки цветы будут вянуть.
Я малювала дітей, які малюють на асфальті та на папірі. Я хотіла виразити В малюнку світ своїми очима.
Глазами детей мы видим те проблемы, которые есть вот в нашем государстве. И глазами детей мы видим, как они видят светлое будущее. Вот по сегодняшним рисункам вы сами оценили ситуацию в нашей стране. После этих рисунков каждый государственный человек, каждый общественный человек, в том же числе и средства массовой информации, начинает думать по-другому.
Статистика вперто підтверджує, що рівень захворюваності дітей в Україні за останні роки стабільно зростає, і цей сумний факт констатують в офіційних заявах представники від Мінздраву України та ВООЗ. Перше місце займають захворювання органів травлення, на другому місці захворювання органів дихання, далі ураження серцево-судинної та ендокринної систем. В останні десятиліття створені десятки мільйонів нових хімічних речовин, значна частина яких потрапляє в харчові ланцюжки людини. Їх вплив на здоров'я та можливі наслідки – величезна і малодосліджена проблема, яку діти не оминули в своїх роботах.
Я хотіла передати, що можна не тільки в кафе, в якомусь там Макдональдсі їсти фастфуди різні. Можна своє вирощувати, можна від корови мати молоко, можна зривати різні плоди з дерев і мати якісний продукт, той, що ти сам виростив, ти знаєш, що він якісний.
На деякі рисунки без сльоз не можна дивитись. Діти, коли вони це чують, бачать, коли школярі в 10 років вже мають хронічні панкреатити, холецистити, коли їх за вуха не відтягнеш від чіпсів. І ми, пробуючи, наприклад, зараз якийсь якісний натуральний продукт, ми кажемо: "Боже, вкус детства". А що у наших дітей? Який вкус детства у наших дітей?
Олег Кононенко розповідає, що перед тим, як зображати якісний світ на малюнках, багато дітей відвідали регіональні центри стандартизації та якісної продукції, де їм показували, як з хімії можна зробити продукт, який за смаком не відрізнити від натурального. Прикладом, каже, є і пальмове масло.
Це пальмове масло, яке зараз возиться в 100 разів більше, ніж возилося 3 роки назад. Пальмове масло має температуру плавління 40 градусів. Воно не розтворяється в нашому організмі, воно залишається у клітинах печінки, на сосудах. І потім медики докажуть, що ці опити найбільш страшніші, ніж Голодомор в 30-ті роки. І ця виставка як звернення до наших політиків, звернення до нашого уряду, до Верховної Ради, що стоп, Відступати далі нікуди. Позаді пропасть, а над цією пропастю стоять наші діти. І діти хочуть жити в якісному світі. І ми все зробимо, щоб наші діти споживали якісне і жили в якісному світі.
В книзі Біблії Ісус Христос закликає нас брати приклад з дітей. Світ мрії для кожного з них – це світ взаємної любові, де немає зла, ненависті та хвороб.
Наші діти розуміють і пам'ятають просту істину: любов'ю варто ділитися. Кожну зернину треба плекати, кожну квітку берегти. Екологія світу має починатися в серці.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Дбайте, щоб жити якісно. На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hopechannel.info. Всього найкращого!